Доброго дня! Дякую, що знайшли хвилинку та завітали на мій канал. Сьогоднішня рубрика «Наготувала» ось таке мотиваційне відео. Сподіваюся, що навіть якщо ви не планували готувати, подивившись дану рубрику, ви виберете для себе якийсь рецепт, який вам сподобається, ви його обов'язково приготуєте і у вас теж буде смачно дома. А почну я із приготування сніданку. Так захотілося мені вареників на пару, що вони навіть приснилися. Але пароварки в мене немає, навіть шматка марлі немає, щоб готувати. Але дуже-дуже хотілося, тому не зволікаю, а готую і покажу вам ще один метод, який, можливо, вам теж знадобиться, ви ним скористаєтесь і обов'язково приготуєте. Тісто універсальне, я на ньому готую дуже часто, з будь-якою начинкою, вареники виходять дуже смачні, пористі і легко готуються. В миску просію борошно, добавляю цукор та сіль і обов'язково соду. Так як я буду готувати солодкі вареники, я ще додаю трішки ванільного цукру. Всі інгредієнти обов'язково пропишу під відео. Замішую сухі інгредієнти, а потім додаю кефір. Його не підігріваю, беру відразу з холодильника і поступово додаю, замішую тісто, щоб воно було м'якеньке, може навіть трішки липнути до рук. Спочатку обмішую все в мисці, а потім пересипаю на робочу поверхню, припиляю борошном і легенько його замішую. Багато борошна не додавайте, так як тісто має бути, повторюся, м'яким і навіть трішечки липнути до рук. Довго тісто не вимішую, буквально декілька хвилин. Потім відкладаю його, обгортаю обов'язково або харчовою плівкою, або кладу в пакетик і залишаю на хвилин п'ять, щоб воно полежало, а в цей час приготую начинку. Я буду готувати солодку начинку із кисломолочного сиру. Але знаю, що є, хто любить додавати до сиру сіль. Ви як? Напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Я ніколи не куштувала сир із вигляді солоної начинки. Щось для мене це завжди солодке з додаванням ваніліну або ванільного цукру. А як подобається вам? Начинка готується дуже швидко, просто сир у мене купований з магазину, жирність його не має значення, додаю трішки солі, ванільного цукру і звичайного цукру, все перемішую ложкою. Якщо сир у вас такий, що розпадається, крихкий, тоді добавте один жовток. Я не додавала жовток, тому що сир і так, ви бачите, він такий ось більш схожий на сиркову масу, гарно тримається і не розсипається. Ретельно перемішую і буду формувати вареники.
Тісто трішки відлежалося, воно м'якеньке, еластичне, легко розкачується. Ще припиляю робочу поверхню борошном, буду розкачувати. Сильно тонко не розкачую, але і товщина теж має бути відповідною, тому що це парові вареники, вони обов'язково збільшуються в об'ємі приблизно вдвічі, тому орієнтуйтеся і форму теж робіть їм невелику. Я розкачую, а потім буду вирізати за допомогою кільця для формування печива, щоб вареники були одного розміру. Якщо ви дивитеся дане відео без підписки, обов'язково попрошу вас підписатися на канал, натискайте пальчик вверх, якщо вам подобаються рецепти простої, смачної та перевіреної домашньої кухні. Якщо вам не складно, залиште в коментарях будь-який смайлик або коментар невеличкий, це допоможе каналові більше набрати поширення на Ютубі. Я вже сформувала ось такі невеличкі вареники, розкладаю начинки щедро, багатенько, так як домашні вареники мають бути багаті на начинку. Защіпую ретельно краї, проходжуся навіть двічі пальчиками, щоб не розлізлися, тому що готуються вони не в воді, готуються на пару, збільшуються, і якщо погано защепити, то можуть, може начинка повиходити з них. Ось сформувала вареники, а в даний час поставила сковорідку, в якій буду готувати. Ще ніколи так не готувала, але ось спробувала і мені дійсно сподобалося. В глибоку сковорідку наливаю воду, небагато, і викладаю чистий рушничок. Води має бути стільки, щоб повністю рушник був у воді. Після того, як вода закипить, викладаю вареники не щільно, щоб їм було місце, де рости. Засікаю п'ять хвилин і в цей час уже кришку не відкриваю. Готую під закритою кришкою рівно п'ять хвилин. Цього часу вистачає, вареники гарно проготовлюються, стають дуже пухкі і смачні. Ось такий лайфхак, сподіваюся, вам для, для вас він теж буде корисним. Якщо ви не маєте пароварки, скористайтесь і обов'язково приготуєте смачні пухкі парові вареники. Час вийшов, рівно п'ять хвилин, але ви, якщо готуєте перший раз, можете відкрити кришку, подивитися, зорієнтуватися, тому що час також залежить від розмірів. Якщо будуть сильно малесенькі вареники, їм потрібно менше часу. Виймаю. В миску нарізала трішки вершкового масла. І ось такі красунчики, вареники вийшли в мене в результаті.
Швиденько викладаю наступну порцію і готую. Перші навіть не встигають вихолонути. Ми більше любимо такі парові вареники, пухкі, але це вже на ваш смак. Раджу приготувати за цим рецептом. Є ще в мене на каналі інший рецепт, де тісто більш таке тоненьке, заварне, і для себе визначитися, які вам подобаються найбільше. Обов'язково подаю вареники із сметаною. Ось показала вам в розломі, тісто приготувалося, начинка залишилася на місці. Ось такий у нас сьогодні сніданок. Буду чекати на вашу відповідь в коментарях, як ви полюбляєте парові вареники, чи вам більше подобається на тонкому тісті, і чи взагалі любить ваша сім'я вареники і з якою начинкою. А я далі вже буду показувати, що готувала протягом дня на наступні декілька днів. Приготувала ось таку велику каструлю борща, зварила його на реберцях, вийшов в міру густий, наваристий, обов'язково додаю квасолю. Рецепт також є в мене вже на каналі. Борщ готую часто, особливо в такий зимовий період. Літом щось більше хочеться суп, легенький суп, щоб був, а от саме коли похолодало, більше хочеться наваристого і смачного борща. На вечерю син попросив приготувати картоплю по-селянськи, але це такий мій варіант, тому що шкірку я оббираю, мені так більше подобається. Якщо це не для подачі до святкового столу, то я готую саме так. Теж такий метод, можливо, хто не знає, картопля готується набагато швидше. В каструлю набираю води, довожу її до кипіння і відключаю. В ось цей окріп поміщаю підготовлену нарізану на великі шматочки картоплю і залишаю на хвилин п'ять-сім, поки вода не вихолоне, щоб картопля побула в окропі. Потім воду зливаю і вже додаю спеції, мариную картоплю і буду готувати її в духовці, як звичайну картоплю по-селянськи. Спеції можна брати будь-які за вашим смаком. У мене спеції для картоплі, додаю трішки копченої паприки, сіль і обов'язково рослинної олії. Картопельку гарно замариную, щоб пройшлася ароматами спецій, трав, залишу на хвилин десять, щоб постояла. В розігріту духовку двісті градусів, хвилин п'ятнадцять-двадцять, і картопля ароматна, смачна. А, забула вам сказати, обов'язково додаю чесничок, тоді вона ще стає ароматнішою. Виходить в результаті. Так картопля готується швидше, вона м'яка виходить в серединці і хрустка зовні. Скоринка в неї ароматна, тому, думаю, такий метод вам теж сподобається.
Розподіляю по формі, щоб картопля була бажано в один ряд, тоді вона краще приготується. В духовку і аромат роздається по всій квартирі. Ось цей чесничок, що ми додали, робить своє. Дуже смачно. Ось покажу вам готовий результат, що я сьогодні приготувала. На перше це в мене борщ, потім ще готувала плов на сковорідці, вже вам не показувала, тому що дане меню в мене на декілька днів, так як готую на три, на чотири дні, як виходить. Ось такий борщ вийшов дуже наваристий. Плов зручно готувати все в одній посудині. Спочатку підсмажую м'ясо, потім додаю моркву, цибулю і вже в кінці приготування рис. Капусту стушила, спекла смачне печиво молочне. І ось такі вийшли вареники, дуже пухкі. Раджу вам приготувати. Начинка може будь-яка, як солона буде, так і солодка. І рецепт молочних коржиків теж обов'язково буде в мене на каналі. Вони легко готуються, виходять пористі, хрумкі, серединці м'якенькі, а зовні, як ви бачите, підсмажені і дуже красиві. І ароматна картопелька по-селянськи. Ось таке в мене сьогодні меню. Сподіваюся, деякі страви, рецепт деяких страв ви візьмете собі на замітку, обов'язково приготуєте. Картопелька дійсно м'яка, а зовні така хрустка, в неї виходить скоринка. Буду чекати на вашу підтримку в коментарях. Бажаю вам смачного, всього найкращого. Обов'язково готуйте з любов'ю, радуйте своїх близьких та рідних. Нехай завжди у вас буде смачно дома. До наступного відео. Всім пока-пока!